Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Путівки до раю. В інтернеті з нагоди кінця світу двадцять першого грудня почали продавати індульгенції для прощення гріхів. Допомога безбатченкам. Адвентисти Києва взяли участь у всеукраїнському дні молитви за дітей-сиріт. А мені б у небо. В Одесі пройшов молодіжний місіонерський конгрес. В інтернеті почався продаж індульгенцій з нагоди кінця світу. Володарям такого документу гарантоване отримання путівки в райське життя. Придбаний купон, який коштує досить дешево, а саме сто двадцять гривень, потрібно буде згодом активувати, відправивши код на вказану адресу електронної пошти. За даними сайту, прощення гріхів організовує католицька церква. Однак остання свою причетність до цього, як вона висловилася, шахрайства, заперечує. Чи варто чекати кінця світу двадцять першого грудня? І чи може індульгенція врятувати душу її покупця? Дивіться в дослідницькому сюжеті.
Скидка на індульгенцію перед кінцем світу п'ятдесят відсотків. Подумай про свою душу. Такий заклик можна прочитати на одному з російських сайтів «Купоклуб», на якому нібито католицька церква продає путівки в рай. Ціна такої послуги доступна кожному – всього п'ятсот рублів. За календарем Майя кінець світу настане двадцять першого грудня цього року. Наближення апокаліпсису багато хто називає масовим божевіллям. Хтось підвищує продажі за рахунок пропозицій рятівних бункерів вартістю до ста доларів і більше. Інші пропонують страховки або індульгенції, які згідно анотаціям дозволяють віруючим очистити себе від земних гріхів перед настанням кінця світу. Придбаний купон потрібно буде згодом активувати, відправивши код на вказану адресу електронної пошти.
Саме вчення про індульгенцію, воно властиве саме для католицької церкви і не властиве для е, православної церкви. Ми не розділяємо того вчення.
В католической церкви индульгенция существует. Индульгенция – это есть заступническая молитва православной церкви за людей, которые хотят сократить так называемое наказание за наши грехи.
Та, на жаль, не кожному українцю відомо значення терміну індульгенція.
Интеллигенция?
Индульгенция.
Индульгенция, к сожалению, не знаю.
Интеллигенция?
Индульгенция.
А, индульгенция нет.
Нет, не слышал никогда.
Не слышал. Нет, я еще слишком молод.
Та й до кінця світу багато хто відноситься скептично.
Нет.
Чего?
В эту чепуху я не верю. Когда-нибудь, может, и да, Через миллионы лет.
Кому-то они выгодны. Там, в Америке, скорее всего.
двадцать четвёртого ноября девяносто третьего года, когда Дева Мария Христос и Белое Братство тоже обещали нам конец света, и солнечное затмение двухтысячного или две тысячи первого года, когда... То есть я считаю, что все это просто чушь, и человечеству нужно чем-то развлекать себя.
В принципе, да, я верю.
Ну, може, тільки полякає щось затемнення, але я думаю, що ще рано.
Возможно, что-то и будет, но мне кажется, что очень перебільшують. У меня день рождения просто восемнадцатого. Я готовлюсь к своему дню рождения, а там уже посмотрим. <laughs> Там уже хоть конец света, может.
Так чи інакше, за лічені дні індульгенцію купили більше чотирьохсот осіб. На сайті Купоклуб зазначається, що всі кошти, отримані від купонів, підуть на допомогу хворим дітям. Мимоволі назріває питання, що ж це за допомога нужденним після кінця світу? Католицька церква, в свою чергу, від причетності до такої акції відхрещується. Хоч даний документ діє і по цей день, розповідає священник, купити його за гроші не можна.
Если есть такая информация, эта информация есть непроверена, но это лжива, потому что мы не продаем индульгенции. Индульгенции каждый, может, каждый член церкви может получить даром по исполнению определенных условий, которые не трудны.
Однак представники різних релігійних конфесій вважають, що індульгенціями спасіння не заробити, а подібні продажі на сайтах не більше, ніж шахрайство.
Не потрібно розуміти це вчення, е, значить, про індульгенції як те, що, мовляв, за гроші ми можемо отримати прощення гріхів. Це дуже, скажімо, вже вироджене і неправильне розуміння. Але небезпека з нашої сторони от такого вчення полягає в тому, що для католика можливо це все звершити зовнішньо, от звершити зовнішньо, але внутрішньо самому не помінятися. Суть нашого спасіння в спілкуванні з Христом, з наближенням якомога найбільшому наближенню до Нього, покаянні і в намаганні не чинити гріхів максимально, і в набутті Духа Святого.
Индульгенции в свое время возбудили в реформаторах очень серьезный дух противления. Люди боялись э, смерти, это понятное явление, боялись страшных мучений, боялись за своих близких и родственников. Поэтому <clears throat> индульгенция это была достаточно ходовым товаром, за которую платили большие деньги.
А на замітку всім тим, хто дійсно переймається наближенням апокаліпсису в грудні, Біблія про це говорить конкретно.
Цього часу не знає ніхто, що цей час кінця світу Господь поклав владі своїй. Тому любі розмови про те, що це буде, скажімо, там такого числа чи такого числа, це просто спекуляції.
Так что в, в этот момент, когда кто-то пробует предвидеть, предвидеть конец света, для нас есть лжепророк.
Мы, как верующие, не ожидаем конца света. Мы ожидаем второго пришествия Иисуса Христа. А со вторым пришествием Иисуса Христа мы и ожидаем и начало нового мира, нового правления, Иисусового правления, в котором не будет ни зла, ни беды, ни горя, ни слез. Именно того, о чем говорит нам книга Откровения.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Адвентисти Києва взяли участь у всеукраїнському дні молитви за дітей-сиріт. На благодійний захід були запрошені родини, які мають прийомних дітей. Кожна з сімей мала можливість розповісти про своїх усиновлених нащадків, процес їх виховання і, звичайно ж, про свої потреби.
Концерт закінчився закликом пастора Максима Крупського до присутніх не залишати сироту.
У будинку молитви адвентистів сьомого дня по вулиці Лук'янівській відбувся благодійний концерт. Захід присвячений Всеукраїнському дню молитви за дітей-сиріт. Християнська молодь прагла показати їм реальне життя, що протікає за стінами інтернату.
А, Наш проект рассчитан на то, чтобы э, дети и сироты получили как можно больше информации о внешнем мире, о том, какие есть люди, э, какие есть мероприятия, что происходит вообще помимо их э, интерната.
На дану зустріч були запрошені прийомні сім'ї. Одна з них, Олександр та Ірина Каштеляни, наразі виховують п'ятеро прийомних дітлахів. Всиновлення, розповідає Ірина, ніколи не планували, але одного дня Господь побудив їхнє серце.
Просто ми більше хочемо встановити, але нам <laughs> не дозволяє наша, кі- наша квартира.
Нас там люблять, приймають, що ми е, там всі вместе живемо благополучно.
Через невтішну статистику, яка говорить, що в Україні безбатченків нараховується понад тридцять тисяч, а дітей, які живуть в неповноцінних сім'ях, двісті п'ятдесят, організатори заходу закликали християнські родини не бути байдужими.
Такая информация, что есть тридцать тысяч э, церквей, организаций церковных, да, в Украине, и если бы хотя бы одна семья из церкви взяла одного ребенка, э, этих потенциальных, этих сирот, которые уже имеют статус сироты, бы не было.
Аби підтримати дітей з інтернатів, членами церкви адвентистів сьомого дня був організований благодійний концерт, учасники якого виконували твори від щирого серця. А кожен бажаючий за допомогою свого невеликого вкладу міг сказати «сирітству ні».
Коли ти співаєш і ти бачиш очі людей, які тебе слухають, коли ти бачиш, коли деякі люди навіть плачуть, це для мене особисто дуже велике значення має, тому що я дійсно усвідомлюю, що в цей момент я є інструментом Бога. І це дійсно радує моє серце.
Я була дуже вражена від всього цього побачення. Я не знала, що справді в Україні є стільки діт-сиріт. Я вважаю, що ця акція справді потрібна, тому що кожна дитина потребує батьків.
Альбіна Вачева, Лілія Мельничук, Олександр Чебан, Вісті Надії.
На Закарпатті в селищі Ільниця, найстаршій громаді церкви адвентистів сьомого дня, виповнилося сто років. Що пережили за цей час та як віряни святкували день народження громади, розповість Вікторія Михальчук.
Ільницька громада в історії церкви адвентистів сьомого дня відіграє неабияке значення. Вважається, що саме вона століття тому поклала початок поширенню адвентизму на Закарпатті. Обласний пастор Вадим Чопик розповідає, що віряни тут посвячені, завжди готові допомогти та підтримати ближніх.
Це Громада мати, мати всім закарпатським громадам. Буквально всякі питання, які приходиться рішати, ми звертаємося часто і дуже часто до Ільницької громади. Чому? Саме тому, що тут багато є членів церкви, які завжди готові допомогти.
На урочистому служінні з нагоди дня народження члени церкви та гості згадували сторічну історію, розповідали цікаві факти. Ільницька громада багата на таланти. Окрім хору, місцева церква має власний духовий оркестр, який вже сорок років поспіль прославляє Бога. На свято прибув і керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко, який разом з гостями вітав вірян та бажав їм духовного здоров'я.
Тримайтеся крепко за руку Христа, дозвольте Йому звершувати в вашому житті ті переміни, ті зміни світогляду, ті зміни пріоритетів життєвих, які Він хоче це зробити. І нехай Він буде на кожному кроці вашою допомогою, підтримкою і натхненням вашим.
Я бажаю, щоб ця громада могла і далі, і далі розвиватися, щоб з цього місця завжди правильний імпульс розходився в усі куточки Закарпаття, щоб завжди тут могли знаходити підтримку люди, як адвентисти, так і не адвентисти, щоб завжди рівнялися члени церкви на Ільницьку громаду, громаду. Щастя їм і обільних Божих благословінь.
Для громади настало нове століття. Віряни славлять Бога за милість та чекають його приходу. Вікторія Михальчук, Лілія Мельничук, Юрій Шута, Денис Вовк, Ільниця, Вісті Надії.
В місті Бровари, що на Київщині, відбувся четвертий традиційний музичний молодіжний фестиваль «Надія є», який щороку об'єднує адвентистську молодь у прославленні Бога співом. На концерті благодійного характеру зібрали більше трьох тисяч гривень для лікування тяжкохворих братів та сестер по вірі. На захід приїздила не лише молодь центрального регіону, а й з найвіддаленіших куточків Західної України. По закінченню фестивалю зі словами настанови та проповіді про доречність християнської музики до всіх присутніх звернувся керівник музичного відділу церкви адвентистів сьомого дня в Україні Лев Вертило. Після чого пролунала молитва благословення молоді у подальшому служінні Небесному Творцю. А в Кривому Розі пройшов фестиваль творчості під назвою «Розфарбуй свій світ». Учасники заходу розповідали про особисті досвіди, славили Бога та провели благодійний збір коштів для дитячого будинку сімейного типу. Детальніше про молодіжний фестиваль, проведений церквою адвентистів сьомого дня, розповість Анна Капуста.
Спів, творчі номери, картини, рукоділля – все це було представлено на творчому фестивалі «Розфарбуй свій світ» в Кривому Розі. Більше тридцяти різноманітних номерів, понад вісімдесят учасників, які залишили у серці кожного присутнього свій слід.
Меня лично впечатлил фестиваль тем, что э, мы уже второй год практикуем в нашем регионе Днепропетровском, что э, на фестиваль молодежь приносит свои работы творческие. Э, Раньше у нас такого не было.
Впечатлений много оставил. Ну, очень яркими были картины.
А мне фестиваль понравился, было очень много интересных музыкальных произведений, постановок. Вот из города Мерефа ребята, они заставили задуматься многих.
Учасники заходу довели, що з Богом можливо все, навіть не маючи освіти.
Я нигде не училась, по большому счету. И э, внезапно как-то это получилось. Ну, я как обычный ребенок рисовала до двенадцати лет. Э, ну, как все дети, очень люб, любила рисовать. Но в двенадцать лет я слышала, что одна девочка рисует, любит рисовать. И мне так интересно стало, думаю, а может, и мне так получается. И, знаете, постепенно решила картины писать. Ну, у меня картин немного, около десяти. Я очень люблю восход солнца. Очень привлекает вода. Вода даже очень успокаивает.
Молодь мала змогу обговорити практичні християнські питання один з одним та з молодіжним керівником церкви адвентистів сьомого дня в Україні.
Судя по ответам, видно, что там глубоко есть эти вопросы отношений, вопросы конфликта между родителями, детьми, это непонимание. То есть особенно вопрос, как быть сегодня христианину, да, вот в таком современном обществе, как ему быть, какой он из себя, да, кто он такой. Это насущные вопросы, которые нужно постоянно поднимать, общаться с молодежью и видеть тот образ, тот портрет, который Бог хочет видеть, какими должны быть его представители, современная молодежь.
Родзинкою фестивалю був благодійний збір для дитячого будинку сімейного типу.
Есть эта семья, которая недавно, они не так хорошо, может быть, обеспечены, дом, в котором они живут, не принадлежит им, который видели на фотографии, но они решили все-таки взять этих детей по одному, немножко больше и больше. И вот я только вспоминаю эту мысль, при расставании они сказали, что если бы еще пришлось, наверное, бы согласились, но не так много.
Також учасники фестивалю розповідали про особисті досвіди та Божі благословіння в їхньому житті, за що і славили Господа. Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
В Одесі адвентистська молодь теж не сиділа без діла. Зібралися разом для участі в місіонерському конгресі під назвою «А мені б у небо». Дискутували на актуальні теми, славили Христа музичними номерами та організували флешмоб для одеситів, співали християнські псалми посеред міста. Чим ще запам'ятався даний форум, детальніше далі.
В Одесі пройшов молодіжний місіонерський конгрес під назвою «А мені б у небо», організатор якого – церква адвентистів сьомого дня. Молодь з різних міст України зібралася разом, аби славити Бога за його милість, благословення та підтримку. Адже, як розповідають учасники заходу, для того, щоб відчути Бога у власному житті, іноді треба просто підняти очі до неба. Девіз конгресу аналогічний – достатньо подивитися вгору.
Мы хотим, чтобы молодежное движение в нашей стране развивалось, чтобы в нашем городе, в Одессе, молодежь могла объединяться, и мы могли служить теми дарами, которые мы имеем. Исходя из названия «А мне бы в небо», «А мне бы со Христом», мы хотим, чтобы Главное, что, чтобы на этом конгрессе произошло, чтобы каждый мог встретиться со Христом.
Організатори заходу поставили перед собою завдання – Конгрес повинен допомогти молоді усвідомити важливість Ісуса Христа. Адже, як вони стверджують, з Богом людина може бути більш ніж просто переможцем. Для цього трудилися пастори з Одеси, Миколаєва, Сімферополя, Києва та Польщі. Співзвучним з організаторами в цьому питанні був і керівник молодіжного відділу церкви А С Д в Україні Володимир Величук.
Перш за все, це духовні сили, які треба черпати з неба, оцей приклад Христос. І друге, це докладати власні зусилля, щоб йти вперед і перемагати.
Одним з найбільш значущих подій конгресу став місіонерський вихід, в рамках якого відбувся флешмоб. Молодь в парку під гітару виконувала християнські гімни. Перехожі були приємно здивовані.
Флешмоб нужен для того, чтобы рассказать всем людям о том, какой замечательный наш Бог. Это море эмоций и, конечно же, прекрасная погода.
Зацікавили гостей конгресу і проекти молодіжного розвитку, представлені пасторами. У форматі дискусій було розкрито чотири аспекти молодіжного служіння. В організації масштабного заходу було задіяно чимало людей і сил. Самі організатори говорять, що конгрес для них – можливість допомогти людям зробити крок назустріч небу.
Любое мероприятие, которое происходит в нашей церкви, это один из поворотов, где мы можем изменить свое отношение к Богу, свое отношение к друг другу, к людям.
Даний молодіжний місіонерський конгрес в Одесі відбувся вперше, а його заходи проходили у пробному форматі. Тим не менш, вони послужили гідним стартовим майданчиком для подібних зустрічей у майбутньому. І, як розповіли учасники, стали гарною можливістю для духовного і особистісного зростання молоді. Юлія Самохіна, Ілля Долгорученко, Одеса, Вісті Надії.
В Український адвентистський центр вищої освіти викладачі заманюють молодь варениками. До Міжнародного дня студента педагоги вирішили зробити своїм вихованцям домашню атмосферу, наготувавши цілу купу національної страви. Студенти зосталися ситими та задоволеними. Про дозвілля у виші та дружні відносини між викладачами та їх учнями знає Катерина Філіпчук.
До Міжнародного дня студента, який було встановлено ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, викладачі Українського гуманітарного інституту готувалися серйозно. Аби молодь цей день відчула себе по-особливому, старші колеги вирішили всім колективом почастувати студентів національною стравою – варениками, які ліпили власноруч.
Но хотелось, чтобы в день студента студенты почувствовали такую семейную обстановку.
Для створення сімейної атмосфери викладачі доклали чимало зусиль та продуктів.
Было затрачено пятнадцать килограмм муки, пятнадцать яиц, ведро воды и четыре руки, которые это все месили около часа.
Причину таких старань викладачі не приховують.
Огромная-огромная вот такая любовь к студентам.
Студенти були в захваті.
Очень вкусно.
Супер. Головне, що безплатно.
Проте, як виявилось, справжнім мотивом викладачів було дещо інше.
Зарплаты преподавателей маленькие, объем нагрузки не хватает. Поэтому мы решили, что если каждый преподаватель, кроме преподавания, будет еще брать нагрузку определенную в столовой подрабатывать, в итоге получится полная нагрузка. А потом мы решили, что еще преподаватели могут косить траву, еще преподаватель может стоять на охране, могут в магазине подрабатывать, и еще много других функций, которые можем сделать. А скоро мы будем асфальт ложить, и скоро мы еще будем здесь это красить. Так что добро пожаловать, можете при- присоединяться.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Приємної вам зими, теплих посмішок близьких та друзів і спілкування з Богом. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!